Хочу продовжити нашу рубрику про здоров'я, про такі профілактичні міри в нашому житті. І, як ви вже здогадуєтеся, на слайді є виведено, про що ми сьогодні будемо говорити. Будемо говорити про ходьбу. Ходьба – це найкращі ліки для відновлення людини. То сказав Гіппократ. Гіппократа вважають у світі батьком медицини. Ви знаєте, що навіть медики дають клятву Гіппократа. І цей мудрий чоловік, лікар, сказав ці слова. Хочу задати питання до місцевих. Чому до місцевих? Тому що наші гості, які тимчасово переселені у нас, з цим питанням справляються краще. Вони більше ходять, більше їздять на велосипедах. А от питання до місцевих. Ми ходимо менше, як 15 років тому, чи більше? Пішком. Ну, я думаю, що значно менше. То дуже просто порахувати по нашій Олександрівській общині, коли ми збиралися в старому домі молитовному, то там завжди всі ми приходили пішком і стояли дві машини. То були люди, яким дійсно було далеко, і більше машин не було. Сьогодні зранку я нарахував більше, ніж дві машини. І взагалі, просто згадайте собі кожен, чи 15-20 років ми ходили більше, чи більше ми ходили пішком? Значно більше, тому що не було, скутери лише починалися у селі, не так їздилося багато на машині, більше люди ходили пішки і більше використовували велосипеди. Ходьба то є дуже корисно. Хочу коротко перечитати перелік користь ходьби. То є зміцнення кісткового скелету, нормалізація артеріального тиску, зниження рівня холестерину в крові, тонус м'язів, зміцнення серцевого м'яза, спалювання зайвих калорій, прискорення метаболізму, виведення токсинів і шлаків, нормалізація сну, зміцнення імунітету, забезпечення життєвим тонусом і позитивним настроєм, підвищення розумових здібностей та мозкової діяльності. Коли ми більше ходимо, наш мозк працює краще.
І взагалі дуже це корисно для профілактики нашого здоров'я. В Японії не так давно завершилося таке масштабне п'ятирічне дослідження. Дослідження тягнулося 5 років, у якому брали участь 17 тисяч людей, в яких були акселерометри, то такі апарати для вимірювання кроків. І на протязі 5 років 17 тисяч людей носили ці апарати на своїй руці, і потім були виведені певні дослідження. Більшість людей проходили в день до 2700 кроків. То є дуже мало. Але була частина людей, які проходили 7500 кроків і більше. 7500 кроків в день – це є плюс-мінус 5 кілометрів. І в цих людей, на відміну від першої групи, як то сказано, хвилиночку, мали зниження ризику смертності на 41% менше в порівнянні з цією групою, які ходили лише 2700 кроків у день. Тепер хочу трошки, щоб повернутися, наприклад, там на декілька тисяч років назад. Скільки ходив пішком Йосиф? Пам'ятаєте з історії його життя, коли батько відправив Йосифа до своїх братів, щоб він провідав їх, як вони там проживають, щось їм там відніс. Він прийшов в одне місце, пройшов більше 50 миль, йому сказали, що його братів там немає, і йому прийшлося пройти ще 15 миль. То є біблійні милі, у перекладі на нашу відстань, то є 96 кілометрів. Тобто людина заради того, щоб провідати своїх близьких, пройшла 96 кілометрів пішки. То було нелегко, я думаю. І повертатися назад він повертався не на автобусі, не на машині. Таку ж дистанцію треба йому було пройти додому. Що хочеться сказати? Коли наші близькі люди до нас, коли нас щось просять піти щось принести, то нам треба завжди згадувати Йосифа. Скільки він пройшов, а колись нам буває важко піднятися на другий поверх або спуститися на перший поверх.
І треба пам'ятати, що ходьба зміцнює наше здоров'я. А тепер хочу повернутися не на 1000 років назад, а десь на 70-100 років. В Хуст, наприклад, в Хуст. Наші діди, як вони ходили в Хуст? Чи на автобусі, чи... Ні, може хтось їхав верхом на коньові, але то теж нелегка така забава, але багато-багато людей, я так ходив, питався, що ходили пішком. Тепер чи піду я пішком в Хуст? Або хтось із вас. Для нас то є якесь неможливе. Для нас, я пам'ятаю, років 10 назад, ну може 15, коли навчався в музичній школі, ми їхали з автобусом у Данилово, того, що не було автобуса, бувало, що не було автобуса в Олександрівку, і люди всі дружно виходили і спокійно собі йшли з сусіднього села у наше село. То не було важко ні для кого. А тепер таке не наблюдаю. Люди або стоять, чекають, щоб їх підібрали, або якось так роблять, щоб не попасти в таку ситуацію, що треба йти з одного села в друге. І питання. Ми часто кажемо, що люди раніше були здоровіші, ніж теперішнє покоління, попереднє. Так, то правда, того, що люди їли просту їду, люди багато ходили, зовсім другий спосіб життя був. Це так є світові медичні заключення. А зараз хочу поговорити, верніше прочитати, що відкриває нам дух пророцтва про ходьбу. Є досить немало про це описано. Слайд. Я перечитаю вам декілька цитат. Служение исцеления. Ходить пешком предпочтительнее, чем ездить на автомобиле или верхом на лошади, потому что во время ходьбы в работу вовлекается большая часть мышц, работа легких активизируется, поскольку благодаря быстрой ходьбе они обильно снабжаются воздухом. Одна цитата. Слайд. Прогулка пешком при любом недуге, если только человек не прикован к постели, лучшее лекарство для немощного тела, так как при ходьбе все органы тела упражняются. Ничто не сможет заменить ходьбу, существенно улучшающую кровообращение. Служение исцеления, книга, 3 том. И следующий слайд.
Никакие упражнения не заменят ходьбы. Немощные и вялые люди не должны потакать своим наклонностям в малоподвижности, тем самым лишая себя воздуха и солнечного света. Им следует заниматься физическими упражнениями на открытом воздухе, ходя пешком или работая в саду. Во всех случаях при возможности ходьба – лучшее лекарство для больного тела, поскольку приводит в активное состояние все органы тела. Никакие упражнения не смогут заменить ходьбу. Благодаря ходьбе значительно улучшается кровообращение. Свидетельство для церкви, книга. І ще можна знайти, я виділив такі моменти, які мені більше сподобалися, що Бог нам відкриває, що ходьба то є дуже хороший засіб для нашого здоров'я, що нам треба ходити більше, не так, як ми тепер ходимо, бо ми далі сусіда пішки не йдемо. Вже людині важко пройти тепер 500 метрів без скутера або без машини. Ну, але є люди, які вже, ну, я не знаю, хоча то неправильно, але зовсім відмовляються ходити пішки. Які кажуть, що у нас немає часу, нам важко, нас болять ноги. Люди старші, яких болять ноги, мають самі також розуміти, що вони самі винуваті в тому, що в нас у більшості є надлишкова вага, яка... Уявіть, чи легше було би нашим ногам носити на собі на 20 кілограмів менше? Було б легше. І ті, хто вже зовсім не хоче ходити пішком, слідуючий слайд, дуже хороший засіб. Можете пересісти на транспорт, на велосипед. Пам'ятаю, коли ще в нас не було чудової гарної дороги через село, ми всі їхали до Хуста на машинах і бачили в село Сокирниця, дуже багато людей їздило на велосипедах. Ну, та я скажу нашими так по-закарпатськи, деякі люди казали, що, звісно, у них файна дорога, та би у нас була така дорога, їм удобно, вони сіли на біциклі, пішли, бензин не треба тратити. Бо у нас яка була дорога, та й ми б ся ходили на біциклях. Дорога є, велосипеду не бачу. Так що треба, не хочете пішки, будь ласка, велосипед, жінки, чоловіки. І навіть дух пророцтва відкриває нам, що є написано навіть про велосипед. Слідуючий слайд. Написано так. Молодые люди влезали в долги на несколько месяцев, лишь бы приобрести очень дорогой для того времени предмет. Но через несколько лет велосипед стал полезным и недорогим средством передвижения.
Був час, що велосипед був досить дорогий, і люди хотіли то мати, і навіть влізали у долги. Але з часом сестра описує, що велосипед став таким доступним засобом. І то дійсно є і корисно для здоров'я, і особливо в цей час то економно, тому що нафта або газ, ну, все не газ, бензин подорожчали. Тож Бог нам відкриває, що і ми всі знаємо, що рух – то є життя. Так що давайте будемо більше ходити пішки. Слава Господу за все. Амінь.